Всім привіт! Я таролог Євгенія, будемо знайомі. Хочу зробити коротенький розклад загальний на тему, що було, що є і що буде в вашому особистому житті. Пам'ятаємо, це загальні розклади, на особисті, будь ласка, в Інстаграм, Телеграм можна записуватись. Подивимось, хто ви є, в яких енергіях, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам саме цей розклад. Хто ви є. <laughs> Дуже цікаво, випали одні старші аркани. Людина, яка кардинально змінила своє життя за короткий проміжок часу. Ви можете бути такою людиною, яка часто може змінювати свій настрій. Також ви зрозуміли, яка ви насправді цінна особистість, ви творча особистість, ви мрійник, ви насправді притягуєте погляди інших людей. Ви можете вести за собою людей, ви можете допомагати іншим людям свої мрії втілювати, якось надихати їх. І по справедливості ви людина дуже чесна, але можете бути дуже категоричною, тобто не завжди чути думки інших людей, а бути впевненою лише у своїй правоті. Так, якщо ви зрозуміли, що це про вас, дивимось далі, що у вас було в особистому житті недавно. Так, ви стояли перед вибором. Ви свій вибір зробили, ви впевнені в тому, що ви зробили. Ви що? Так, ви пережили якусь хитрість, обман, можливо, ви вийшли уже із любовного трикутника. Тут може бути такий варіант. Ви перебували в певних обмеженнях, але зараз ви вже стоїте перед новим етапом вашого життя. Що ще було? Ви працювали над тим, щоб залікувати свої рани. І ви поставили собі ціль. Можливо, у вас з'явилася якась нова мета в житті для того, щоб ви не повторювали такі ж ситуації, які були у вас раніше.
Ви пішли в свій розвиток і тепер плануєте отримувати задоволення від життя, можливо, зустріти нового чоловіка. Хочеться щось іншого, не такого, як було раніше, щоб не було знову у вас страждань, розчарувань, бо ви людина любляча. От дивіться, завершився період, де ви крутили в голові всі ці болі, переживання, всі ті події, які з вами відбулися. Ви починаєте брати себе в руки. Так, що є зараз у вашому особистому житті? Дивіться, ви починаєте відновлювати баланс свого духовного і матеріального світу. Через той обман, який ви пережили, ви почали краще розуміти людей. І з іншого боку, ви почали більше цінувати себе. Ви розумієте, що ви в себе одна, і тому треба себе цінувати, любити, займатися своїм комфортом. Можливо, зараз ви більше перейшли у матеріальний світ, вдарилися в роботу. Що ще у вас зараз в особистому житті? Очікування. Зараз ви ще до кінця не пережили ті розчарування, які були у вас раніше, але ви над цим працюєте, починаєте домовлятися сама із собою, виходити із такої духовної кризи, це можна назвати. Знову тут трійки випадають, більше всього, що багато трійок, що пережили ви тут зраду, любовний трикутник, але по справедливості кожен отримує те, що заслужив. І, можливо, тут був офіційне розлучення, це також може бути такий варіант. Але зараз, дивіться, ви прийняли рішення, що все, я більше такого терпіти не буду, я починаю новий етап в своєму житті. Дві карти, які про це говорять. Ви взяли все в свої руки і легко прямуєте вперед, беручи з собою тільки досвід, тільки корисні якісь поради самій собі. І зараз такий період пропрацювання внутрішніх болей, внутрішніх якихось переживань. Що ще гляну? <clears throat> А ви тут ніби позбавляєтеся зараз цієї важкої ноші. Дивіться, ви тут скільки тягнули, а зараз ви вирішили все. Я буду світити собі, радувати себе, займатися собою. Тому, незважаючи на те, хто там що говорить, що робить, ви тут вирішили довести самій собі свою цінність. Так, і що вас чекає найближчим? Давайте на 3 місяці подивимось, що вас чекає найближчих 3 місяці в особистому житті. Тут ви ще ці 3 місяці якраз таки пропрацьовуєте ці всі свої образи. Тут головне, не думайте про помсту, бо це буде затримувати ваш розвиток, ваш хід вперед і ваші кроки до перемоги над цими своїми важкими моментами. Ви приймайте рішення, яке маєте прийняти, обирайте для себе зовсім новий шлях. У вас є люди близькі, які вас підтримають. І вам головне тут зрозуміти, що ви дуже цінна, ресурсна людина. Ви можете все, все і самостійно привести себе до такого переможного продовження свого. Так, що вас ще чекає в особистому житті? А знаєте, тут, <laughs> мені здається, людина, з якою ви закінчуєте свої відносини, від вас так просто не хоче відмовлятися. І якось пропонує вам якісь пропозиції, але ви тут дуже глибоко задумалися і ви не хочете повторів цих подій. Ви даєте собі час на роздуми, на переосмислення, на перезагрузку. І хочете дійти до певної стабільності. Ви починаєте брати ініціативу в свої руки і брати відповідальність за своє життя. Дивіться, на дні колоди карта, яка говорить про радість. Радість тут іде більше від задоволення своїм світом, своїм тілом, своїми думками. Взагалі тут більше про себе все.
Можливо, такий навіть трошки егоїстичний настрій, але в даному, та й взагалі це нормально. Думати про себе, радувати себе. І ви тут за парканом залишаєте уже ті свої переживання. Тому я бажаю вам, щоб ці 3 місяці зменшилися, <laughs> щоб ви швидше могли пережити ті ситуації, які у вас були. І давайте подивлюсь коротеньку пораду вам, що хочуть передати карти. Просто зараз для вас, можливо, буде якась важлива така підказка або важливі слова почуєте для себе. Що вам хочуть передати карти просто зараз. Що ви цінна людина, ви цінна для себе. Це головне вам зараз зрозуміти. Незважаючи на свої страхи, внутрішні переживання, внутрішню боротьбу, ви приймете правильний вибір, ви зможете обдумати все, що вас турбувало, і почати боротися за якесь своє щастя. Почнете себе більше цінувати і приходити до якоїсь внутрішньої гармонії. Це головне вам зараз стабілізувати свої емоції, відпочити, перезагрузитися. Карта, яка говорить про стабільність. Коли ви зможете привести свій емоційний стан в порядок, потім вже можна буде думати про щось нове, про те, куди ви будете рухатися і що вас там чекає. І тут ви вже дуже скоро до цього прийдете. Головне, закінчіть старий етап і беріть все в свої руки. Приймайте важливі рішення, рішення головою.